Як мені достучатися до їхніх сердець, що треба мати совість, діти остались без батька.
Жителька Нижньої Сироватки Світлана Надточій говорить про свого чоловіка, військовослужбовця механізованого батальйону Лева Проценка. 19 жовтня 2024 року він зник безвісти під час бойових дій на Курському напрямку. Жінка впевнена, що її чоловік загинув. Підтвердження цьому бачила на відео, яке знайшли на одному з російських телеграм-каналів його побратими.
Чоловіка, ми так розуміємо, викинули, тому що на відео ножка, ну, видно, що підорваний, ножка наоборот, і потім вони як його дострелювали, ну, чуть усе. І потім бронежилет теж з нього стягували, там видно польові поранення.
Через те, що тіло військовослужбовця досі не знайшли, офіційно його статус зниклий безвісти, каже Світлана. Про це представники військової частини, де служив Лев, сповістили його батьків. Також розповіли про виплати близьким родичам безвісти зниклого військового. Світлана з Левом не були офіційно одружені, тому на такі виплати мають право дві неповнолітні доньки та його батьки.
Коли їм повідомили в телефонному режимі, що ваш син безвісті зникший, спочатку батьки пішли в воєнкомат, же ж це зрозуміло, потім ТЦК, потім же ж цю службу, і батьки теж захвилювалися, щоб в стороні я з дітьми не осталася. Визвали мене туди, мене одразу ж теж прийняли заяву, і воно ж в одному ділі йде, і потім тоді ця служба відправила в цю частину.
Усі необхідні документи, розповідає жінка, вона та батьки Лева подали в Сумський міський територіальний центр комплектування в кінці жовтня. Там сказали чекати на виплати. Протягом 3 місяців жодної виплати родичам зниклого безвісти військовослужбовця не було. Світлана додає, гроші потрібні на освіту донечкам.
Раді дітей ми повинні щось робити, їх обезпечувати будуще. Мені хочеться, щоб у них була гарна освіта. Ну, те, що полагається в житті, те я хочу дати дітям. А так він віддав життя їхній батька, і виходить так напрасно.
Після того, що сталося з Левом, Світлана з доньками переїхала жити до своєї матері. Жінка тимчасово не працює, бо шкільні уроки в її восьмирічок дистанційні, і їй нині доводиться бути весь час із ними.
Я знаходжусь з дітьми так як онлайн, програма дуже насищена, і мені потрібно поки при даній ситуації, що так з батьком случилось, їх підтримувати і бути присутній на уроках.
Ну, потім мама піде опять працювати, у нас все вже буде добре, да? Папа в наших серцях назавжди.
Ми надіслали запит на коментар у Сумський міський територіальний центр комплектування та соціальної підтримки з питанням, у чому причина невиплат близьким родичам зниклого безвісти Лева Проценка і що потрібно для того, аби вони почали ці виплати отримувати. Відповідь надав телефоном начальник групи комунікацій Сумського обласного ТЦК та СП Олександр Бондаренко.
Виплата грошового забезпечення сім'ям зниклих безвісті військовослужбовців здійснюється відповідно до постанови Кабінету міністрів України номер 884. Однак для її проведення необхідна перевірка та підтвердження статусу військовослужбовця, що може зайняти певний час. Також можливі затримки на рівні військової частини. Територіальні центри комплектування виступають в ролі таких почтальйонів-посередників, які допомагають родинам безвісті зниклих оформити всі документи належним чином і передати це все листом на військову частину.
За словами Олександра Бондаренка, це все вони зробили.
Всі необхідні процедури, а саме оформлення документів та передача звернення до військової частини Сумським міським ТЦК та СП були виконані. Також хочу звернути увагу на те, що затримка у виплатах не означає їхню втрату. Усі кошти, які мали бути виплачені з жовтня 2024 року, залишаються належними родині зниклого безвісті військовослужбовця. Виплата буде здійснена у повному обсязі після завершення всіх процедур та отримання необхідного фінансування.
Ми надіслали інформаційний запит на військову частину, де служив безвісти зниклий військовослужбовець, щоб дізнатися причину затримки виплат родині Лева Проценка. На відповідь очікуємо. Ірина Касьяненко та Олег Вороненко, Суспільне новини, Сумщина.